Привіт! Чи доводилося вам колись бачити уві сні старі покинуті будинки? Знаєте, це один із таких образів, що запам'ятовується надовго і залишає по собі купу питань. Так от, сьогодні ми спробуємо розшифрувати, що ж насправді може ховатися за цим загадковим символом, старим занедбаним будинком, які таємні послання він несе з глибин нашої підсвідомості. Просто уявіть собі цю картину: незнайомий занедбаний дім, повно кімнат, якихось виходів, веранд і всюди старі речі, залишені кимось. Погодьтеся, від самого опису вже віє таємницею, чимось давно забутим. Ну що ж, саме з цього образу і починається наша подорож у світ тлумачень. Тож з чого почати? Насправді такий сон – це перш за все запрошення зазирнути всередину себе. І знаєте, дуже часто він є сигналом, що наша увага, можливо, надто сильно застрягла на подіях, які вже давним-давно минули. І ось тут, власне, ключова ідея, основна асоціація з таким сном – це схильність проживати минуле так, наче воно відбувається просто зараз. Це коли старі образи, розмови, ситуації знову і знову прокручуються в голові. Сон ніби натякає, забагато енергії йде на це. І це, звісно, заважає жити тут і зараз. А тепер ризикнімо і зайдемо всередину цього будинку. Дивіться, тут повно старих речей, залишених колишніми мешканцями. Але це не просто якийсь мотлох. О, ні. Насправді кожна з цих речей – це потужний символ, символ нерозв'язаних питань і досвіду з нашої власної історії. То що ж це за символи? Ну, наприклад, це можуть бути якісь давні питання або ситуації, що вже давно вичерпали себе, але ми їх чомусь не відпускаємо. Чи, скажімо, старі переконання, які колись допомагали, а тепер тільки заважають. Але знаєте, що найцікавіше? Ці речі можуть вказувати і на щось глибше, на важливість досвіду наших предків, на потребу вивчити своє коріння. Виходить, що сон ставить нас перед вибором. Показує два шляхи. Перший – це продовжувати жити в минулому, залишатися в пастці старих почуттів і знову і знову все це переживати. А другий – це прийняти минуле як цінний досвід, винести з нього уроки і рухатися далі, не дозволяючи йому визначати наше сьогодення. Гаразд, але як же звільнитися?
І тут сон теж дає підказку. Це процес, що складається, по суті, з трьох кроків. Перший – чесно визнати, що певний етап минулого справді завершився. Другий – інтегрувати його уроки, зрозуміти, чого він нас навчив. І третій, фінальний – звільнитися, щоб нарешті почати жити повним життям тут і зараз. Але це ще не все. Копнімо ще глибше. Подивімося не лише на те, що всередині будинку, а й на саму його структуру. Бо вона – це неймовірно потужна метафора нашого внутрішнього світу. Це, якщо хочете, архітектура душі. Тобто, кажучи простою мовою, цей старий будинок – це і є ми, наш духовний, наш енергетичний дім. Це те місце, де зберігається, накопичується і розвивається весь наш духовний досвід. Таке собі сховище особистої мудрості. І тут все логічно. Якщо наш дім уві сні виглядає занедбаним, це прямий натяк, що якась частина нас потребує турботи. І це, звичайно, змушує задуматися, а які саме аспекти нашої душі зараз вимагають уваги та догляду. Але зачекайте, у цьому будинку є не тільки минуле. Пам'ятаєте, в описі було сказано, що там безліч кімнат, виходів та веранд. Так от, це надзвичайно важлива деталь, бо все це символи величезного потенціалу, який чекає попереду. Кожні з цих дверей, кожен вихід – це символ майбутнього. Це різні напрямки і можливості, які відкриваються просто зараз. Це можуть бути і нові життєві шляхи, і потенціал для якихось глибоких духовних відкриттів. Можна сказати, це портал до кращого розуміння себе і світу. І ось тут ми підходимо, мабуть, до найголовнішого. Цей сон – це не якась страшна пересторога чи поганий знак. Зовсім ні. Навпаки, це потужне натхнення. Це підказка від нашого вищого «я», яка каже: «Агов, не зупиняйся, розвивайся, досліджуй себе, йди вперед». Ну що, давайте тепер спробуємо скласти всі частини цього пазла докупи. Коли ми оглянули будинок з усіх боків, його головне послання стає абсолютно чітким і зрозумілим. І ось воно. Минуле треба прийняти як досвід, щоб по-справжньому жити тут і зараз. Не застрягати в ньому, не тягнути його за собою, а взяти все найцінніше і з цим багажем рухатися далі. А щоб усе це краще вклалося в голові, ось така невеличка шпаргалка. Занедбаний стан будинку – це сигнал, що час подбати про себе. Старі речі – це зв'язок з минулим і родом, що заохочує вивчати своє коріння. А безліч дверей – це, звісно, майбутні можливості, які надихають досліджувати нові шляхи.
І наостанок хочу залишити вас з одним питанням. Воно вже, мабуть, не стільки про сон, скільки про життя. Якщо наш внутрішній світ – це справді такий дім, то які ж двері всередині нього нам буває найстрашніше відчинити? Підписуйтесь на канал "Секрети Сновидіння", щоб не пропустити жодної таємниці. А якщо ви готові розшифрувати своє особисте послання, напишіть мені в Телеграм. Ключ до вашого внутрішнього всесвіту вже у ваших руках.